Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Люби свій край, моя дитина, бо тут з'явилась ти на світ. Це місце зветься Україна, і звідси ти почнеш політ. Тут пісня мами колискова, чарівна казка перед сном і наймиліша в світі мова, калина й мальви під вікном. А на високій тополині лелеча лагідна сім'я, і небеса високі, сині, і ніжна пісня солов'я. Люби свій край, моя дитина, тут з-під верби джерельце б'є. А край наш рідний, Україна, це найдорожче, що в нас є. Зрозуміла, доню?
Так, матусю.
Молодець!
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє і заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і радіти, щоб завжди ціла ти вільна і єдина. Наша ненька рідна Україна.
Поспішай до школи.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські біляви Хата, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські, білява хата. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Добрий день вам.
Добрий день і тобі, Настусю. Сідай, будь ласка. Діти, скажіть, будь ласка, а що для вас батьківщина?
Це місце, де я народився. Там живуть мої друзі. Це мій дім.
Діти, давайте з вами пригадаємо, які прислів'я ми знаємо про батьківщину. Будь ласка, виходьте до дошки.
У всьому світі добре вдома найкраще. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Україна мати, за неї треба головою стояти. Грудка рідної землі дорожча за золото. Та земля мила, де мати народила.
Дітки, ви намалювали свої рідні оселі. А давайте прикрасимо нашу батьківщину вашими малюнками. Діти, подивіться, яка красива стала наша батьківщина. Вона наче нам посміхається. Діти, давайте ми зараз з вами звернемося до Бога і попросимо в нього мира та злагоди нашій батьківщині.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Одна батьківщина, і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і небо без краю, потоки, потоки, мов струни, течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устам і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я звуся і тою назвою горжуся.
А по чим тебе впізнаю?
По українському звичаю в мене вдача щира, сміла, і відвага духу і тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Хто ти, дівчинко маленька?
Доня України ненька, українкою зовуся й тою назвою горжуся. Ой, вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину і в коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути, ще й барвінком заквітчаюсь. Чи від мене краще бути? Ми всі ми діти українські, український славний рід. Дбаємо, що про нас, малих, добре славився у світ.
А і справді, Вікторія Олександрівна, своє гнездо найтепліше.
Ой, як гарно, що ти це нам нагадав. Діти, я вам хочу зараз розказати одне повір'я. З давніх часів вважалося, що лелека є провісником щастя й добробуту. Селяни вірили, що в дім, на якому з'явилося лелече гніздо, прийде щастя і злагода. В сім'ї припиняться сварки, діти ростимуть здоровими. У господаря буде добрий врожай на полі.
Та нехай на даху нашої великої батьківщини оселиться лелека і принесе мир.
Где это было, когда это было, в детстве, а может, во сне? Аист на крыше гнездо для любимой свил по весне. Чудился мне он и в странствиях дальних символом верной любви. Люди, прошу, не спугните случайно аиста вы. Люди, прошу я, потише, потише. Воины пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше гнездо с аистенком ночью и днем бережет. Ну, а в том доме под крышей девчонка счастья так ждет. Люди в Нью-Йорке, в Берлине, в Париже, верьте друг другу и мне. Аист на крыше, счастье под крышей и на земле. Люди, прошу я, потише, потише. Воины пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Люди, прошу я, потише, потише, воины пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, На крыше, мир на земле.